Народ, всім привіт! Ви на каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило. Це невеличкий такий відосик, в якому я хотів би розповісти, як сильно я задоволений посудом BRS-153 з анодованого алюмінія. Ну, тут пояснювати, в принципі, нема чого пояснювати. Просто скажу, що користуюсь більше ніж півроку і дуже мені подобається. Ось моя тут пателенка. Все з анодованого алюмінію. Нічого не підгорає, якщо комфорка буде широка, так? Пальник з широкою комфоркою. Ручки зручні. В мене нічого ніде не поплавилось і не поплавиться, тому що я користуюсь лише на пальниках. І більше, шановні, нікуди я не ставлю. Тобто ніяких спиртових пальників, мультипаливних пальників не ставлю на цей. На багаття не ставлю, на щепочниці не ставлю, на бензинові пальники не ставлю, на спиртівки нікуди не ставлю, лише отак от ставлю сюди і все, на газовий пальник. Тому все чисте і нормально і виглядає по-людськи. Хоча йому більше ніж півроку постійного користування. Тут в мене супчик ось такий вітамінний, щось типу борща, але не борщ. А ще от хотів сказати про цей балон Adimanti. 230 грамів об'єм, дуже надовго вистачає і якісний. Якісний. Можу прям... І коштує небагато, так? Можу прям рекомендувати. Коефіцієнт корисної дії класний цього газу. Я багатьма балонами газами користувався. Балонами, газовими балонами, газними балонами. Оцей от подобається. І дизайн цікавий. Колір такий, бачите, вишневий, чи то бургундій, темний і, ну, просто нормально. Мені під пальник он підходить. І виглядає все чудово. Дизайн балона, давайте я вам покажу. Бо, наприклад, мені от дизайн важливий, вам не знаю. Отак от Adimanti, тут напис зверху такий цікавий. О. Все, продовжую далі готувати. Можу радити. За моїм промокодом буде знижка 10% і на Adimanti, і на BRS, і взагалі на все, що ви бачите. Більше інформації буде під повним відео. Я вибачаюсь, я просто не знаю, як людям казати, що ти туристичний блогер і що, окрім коротеньких відео, ти ще робиш довгі відео і ще багато всіляких соціальних мереж, і просто не знаю, як це так сказати, щоб воно виглядало нормально і щоб людям подобалось, щоб вони, можливо, дивились там, зацікавились там і так далі. Бережіть себе, готуйте смачно і займайтесь улюбленою справою.